22 день. Я роблю підхід на максимум кожен день. Як челендж віджимань на брусах. Ціль 200 віджимань за підхід. Полетели. Опа. Фу! 30, якщо не помиляюся, зробив. Якось дожимаю і далі просто тупо ступор. Якось концентрації в пальцях такої ще нема. Прям зжати не можу так сильно. Деякі м'язи ще не такі активовані, є м'язова пам'ять. Я це знаю, того я далі роблю свій челендж. Пау!